Усім привіт! Це відеоновини від порталу KULTURIZM.INFO. Свіжа порція інформації про те, чим живе силовий спорт в Україні. Сьогодні у програмі дивіться про таке.
Андрій Кухарчук зустрівся із прихильниками. Одесит став чемпіоном світу з бодібілдингу від IFBB. Микола Сірєєв після повернення збирає урожай медалей.
Український топ-культурист Андрій Кухарчук провів семінар для шанувальників силового спорту. Захід відбувся в одному з фітнес-клубів Львова. Подивитися приїхало майже 30 осіб зі всієї України з різних міст.
Семінар, який провів Андрій Кухарчук, перший у його житті. На зустріч з атлетом приїхали шанувальники, зокрема з Тернополя, Луцька, Ужгорода та Хмельницького. Під час семінару Андрій розповів про особливості підготовки до сезону змагань, секрети циклів набору маси та тонкощі періоду напередодні змагань. Не обійшлося без детальних відповідей на численні запитання від слухачів. Окрім того, атлет поділився враженнями про свою участь у чемпіонаті світу з традиційного бодібілдингу, в ході якого він здобув бронзу, та розповів про свою перемогу на чемпіонаті світу з класичного бодібілдингу. Після зустрічі у рідному Львові бодібілдер має намір незабаром провести такі ж семінари і в інших містах України.
Листопад для деяких українських культуристів став особливо успішним. Що тут говорити? Одесит Олександр Слободенюк став чемпіоном світу з бодибілдингу.
Іменитий одесит показав усе, на що спроможний. Слободянюк став чемпіоном світу з бодібілдингу від IFBB. Він переміг у категорії до 100 кілограмів. Таким чином, цей атлет став першим чемпіоном світу від України за 11 років.
Маємо особливий привід вболівати за кремезного молодого кримчанина Миколу Сергєєва. Він нещодавно став абсолютним чемпіоном світу з пауерліфтингу. Як це було, дивіться далі.
Микола Сірєєв на чемпіонаті світу з пауерліфтингу за версією GPF встановив черговий світовий рекорд в жимі лежачи серед юніорів і у відкритій віковій категорії. Він витиснув 300 кілограмів. У другому підході спортсмен поліпшив свій рекорд. Миколі легко підкорилася вага в 315 кілограмів. Також Микола Сірєєв став переможцем змагань у категорії до 100 кілограмів серед юніорів та дорослих. У наступному змагальному сезоні, судячи з цих змагань, можна очікувати на ще кращий результат.
Познайомимо далі вас одним із тих, хто планує навесні дебютувати як спортсмен. Це Юрій Тимощук із Києва. Навесні він планує виступити у категорії «Модельний фітнес». Як він готується, дивіться у наступному сюжеті.
Юрій Тимощук родом із Рівненщини. Йому 22 роки. Не так давно хлопець приїхав до Києва, працює персональним тренером в трьох фітнес-клубах столиці. Хоча колись він був дуже худим, проте поставлена ціль на наполегливість дала свої плоди. Юра розпочав підготовку до своїх перших змагань. Навесні він планує виступити у чоловічій фітнес-категорії. Зараз його вага 97 кілограмів при зрості 191 сантиметр. Він уже розпочав масонаборний цикл, у якій саме федерації буде виступати, поки вирішує. Ми ж побажаємо Юрію Тимощуку успіхів та будемо надалі стежити за його прогресом.
Якщо маєте цікаве відео чи фото, відправляйте до нас. Особливо, якщо готуєтеся до змагань, ми з радістю розповімо про вас. Окрім того, підписуйтеся на наш відеоканал, а також стежте за нашою активністю за лінками, які розташовані під цим відео. Побачимося через тиждень у наступних відеоновинах від порталу KULTURIZM.INFO. На все добре!